В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Молитва занурення в крові Ісуса Христа на початок дня, яка робить невидимим перед нечистим. Ісусе, я занурюю в Твою дорогоцінну кров весь цей день, який розпочинається, який є даром Твоєї нескінченної любові. Занурюю у Твою кров свою країну Україну, всіх воїнів, президента, парламент, всі державні органи, себе самого, всіх людей, яких я сьогодні зустріну, про яких я подумаю чи будь-яким чином щось дізнаюсь про них. Занурюю своїх рідних і людей, які довірили себе моїй молитві. Занурюю у Твою кров, Господи, усі ситуації, що виникнуть сьогодні, усі справи, якими я буду займатись, розмови, які буду проводити, роботу, яку буду виконувати, і мій відпочинок. Запрошую Тебе, Ісусе, до цих ситуацій, справ, розмов, роботи і відпочинку. Прошу, нехай Твоя кров пронизує цих людей та справи, приносячи згідно Твоєї волі звільнення, очищення, зцілення та освячення. Нехай сьогодні засяє слава Твоєї крові і проявиться її сила. Приймаю все, що Ти мені сьогодні посилаєш, на славу Твоєї крові, на благо Церкви Святої і як відплату за мої гріхи, віддаючи все Богові Отцю через заступництво Діви Марії. Віддаю себе самого в повне розпорядження Діві Марії, довіряючи їй своє минуле, майбутнє та теперішнє, без умов та без застережень. Амінь.
Духу Святий, Духу Божий, Духу світла і любові, посвячую Тобі розум мій, серце моє, волю мою і усього себе в житті та у вічності.
Вчини, аби розум мій завжди був готовий до прийняття натхнень, які походять від Тебе, з неба і науки Святої Церкви, котрою Ти непомильно керуєш. Аби серце моє завжди палало любов'ю до Бога та ближнього, а воля моя завжди погоджувалася з волею Божою. Аби усе моє життя було вірним наслідуванням чеснот Господа нашого і Відкупителя Ісуса Христа, котрому з Отцем Небесним і Тобою нехай завжди буде честь і слава. Амінь. Святий Духу, надихни мене. Святий Духу, надихни мене. Любове Божа, поглинь мене. На правильну дорогу запровадь мене. Марія, Мати, глянь на мене, з Ісусом благослови мене. Від усякого злого, від усякого блуду, від усякої небезпеки збережи мене. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.